На вихідних 15-16 липня на українців чекає зміна погоди. Після дощової п'ятниці опади практично припиняться, стане більше сонця, а температура помітно підвищиться, місцями повернеться 30-градусна спека. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 15 липня, опади відступлять з усієї країни. Короткочасні дощі очікуються лише у Харківській, Донецькій та Луганській областях, та можливі грози. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода, але в більшості буде сонячно. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то буде спекотно. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс 24 до плюс 29 градусів тепла. У південній частині навіть до плюс 31 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. У Києві 15 липня у цілому погода очікується хмарна. Лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 16 плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!